Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слово Господнє перебуває вічно, а це те слово Євангелія, яке вам є сповіщене.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоча як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала би вас. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі тому, що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші дорогенькі парафіяни, кохані Божі діти. Євангелія, яку ми читаємо в 17 розділі від Святого Луки, сьогодні говорить нам ніби такі прості, звичайні, дуже зрозумілі речі.
Але коли Ісус починає їх пояснювати, бачимо, що потрібно справді прикласти зусилля, думки, свідомості, праці такої духовної над тим, щоб такі прості речі виконати. Ми вже привикли і дуже добре, і нас навіть в садочку вчили, в школі, вдома нам підказували, що треба бути завжди вдячними, треба вміти казати слово «дякую». <clears throat> Я пам'ятаю такий момент, можливо, вже розповідав вам, коли ще був на парафії в Броварах, їздив на Радіо Марія, сідав в маршрутку, купляв білет, чи там платив гроші за проїзд. Коли вже доїжджали до першого метро Лісової в Києві, там треба було далі пересідати метром і їхати до радіо. Я підходив до шофера, до водія і кажу йому: дякую, що ви нас привезли, всього найкращого, гарного дня, бо це якраз вранці, там 7 година вранку, наприклад, чи раніше. Ну і такі різні були реакції, але один чоловік, один шофер так якось обернувся аж від цього руля, подивився і каже: а ви що, не заплатили за проїзд? Я кажу: заплатив. А що ж ви так дякуєте? Я кажу: ну бо гарно, все, приїхали без аварії, дякувати Богу, не спізнилися. Я кажу, на роботу йду вон, і не спізняюся, все вчасно. А він каже: ви хто? Я кажу: ну ксьондз. Він каже: я вже почти 8 років їжджу маршруткою, то ви допіро перший, який мені подякували. Я собі думаю, ну в Києві не так мало людей. В Погребищах теж багато людей, але порівняти Київ, столицю, то я думаю, як це так, що за 8 років ніхто не знайшовся, хоч один, щоб піти до шофера і подякувати, що він нас щасливо привіз на станцію. Може, й справді треба було би сказати, ну що ж, він заробляє цю зарплату, платять йому цю получку, він має гроші, ще там, може, з людей бере за ці проїзди, хто його там розчитує. Але чи не варто людині подякувати? Він теж може сказати, ну я слуга такий неужитечний, непотрібний. Мені сказали возити людей, та я вожу. Але завжди лишається цей фактор людський. Так, що ми, наприклад, можемо подякувати комусь в магазині, в кооперації, хто продає. Можемо подякувати, хто нас пустив перший в двері, як ми йдемо в школу, чи в садочок, чи на роботу, чи нас машина пропустила через дорогу, хоча таке правило є, щоб пускати піших людей, але теж можна якось подякувати. І це так приємно, скажу, коли я їжджу за кермом з автомобілем, то дуже приємно, коли хтось там рукою махне чи вклониться, Чи, наприклад, посміхнеться, подивиться, що ти його пропускаєш там, де немає можливості пройти, бо немає цих полосок пішохідних, але людина десь там спішить, пропустиш її і видно, що вона є вдячна. Це є такий людський звичайний фактор. Ісус сьогодні питається, чи є щось таке, що у вас є люди підлеглі. Наприклад, є директор школи, має вчителів, є главний лікар, ординатор і має лікарів і медсестер. Чи він вміє подякувати за їхню роботу? Чи вміє сказати дякую, що ви там написали рецепт, дякую, що ви там підписали табель чи журнал в школі. Чи ми вміємо подякувати, власне, в кооперації людині, яка продає, дає нам здачу. Це є дуже важливе. Чи ми вміємо дякувати? Ісус сьогодні запитує, хто з вас вміє своїм помічникам подякувати? Все нам здається, що нам потрібно, щоб біля нас бігали, весь світ крутився, а це є дуже важливе. Скажу вам чесно, коли, наприклад, люди дякують після служби Божої, чи після там молитви, чи після проповіді, ксьондзові дякують, чи після сповіді. Це є ксьондзова робота, ксьондзове служіння, це його покликання, але завжди є велика така, знаєте, радість, щастя, що тебе хтось має за людину. Про що сьогодні йдеться теж Ісусові Христові? Людина, яка так правильно поступає, повинна вірити. І то вірити в дуже багато. В Бога, в себе, в інших людей. Ми не раз кажемо вірити в ситуацію, наприклад, мати надію, що буде добре, що буде погода, що буде мир, що буде взаєморозуміння вдома. Людина, яка вірить. Не раз люди кажуть, мрії збуваються. Якщо збуваються мрії, то чого віра має не збутися? Так, якщо вона є більша за мрії, якщо вона є від Бога. Людина, яка має віру, і то не дуже велику, але дуже чітку, пряму таку, однозначну, як зернятко гірчичне. Гірчиці, це ми знаємо, що таке гірчиця. Це дуже маленьке зернятко, це як пилюка, як пил. Це не таке, як зерно, наприклад, там жита чи пшениці. Дуже маленьке зернятко. І його вистачає, щоб була така міцна віра, щоб Господь почув нас і допоміг нам так, як ми його про це просимо.
Людина дуже часто сьогодні плутає поняття віри з поняттям таке, трошки з російського предположення, це передбачення або припущення, таке на українській мові є. Так? І, наприклад, учні йдуть до школи, зараз вже заскучали за школою, то дуже так радо йдуть, але є такі моменти, де учні не хочуть йти до школи і так собі припускають, що а може ми сьогодні прийдемо, школа буде закрита. Вони ніби йдуть, ніби вірять, що ця школа є, але мають такий сумнів, що вона справді сьогодні буде працювати. От є таке припущення. Молюся, а може Бог мені поможе. Припущення. Так? Це і дуже важливо. Так як колись один священик розповідав, люди молилися про дощ, і ксьондз каже в кінці служби Божої, сьогодні дощу не буде. А чому? Ми ж молилися про дощ. Він каже, покажіть, хто з вас має зонтик, парасольку. Ніхто не приніс. Всі молилися про дощ, і ніхто не подумав, щоб взяти зонтик. Люди собі так припускають, а може Бог вечір цей дощ дасть, а не відразу. Але якщо ми маємо віру, то сказали «Ойче наш, амен», і дощ пішов. Так, якщо ми маємо віру. Але якщо люди моляться про дощ, а зонтика не беруть з собою на молитву, то ця віра є під знаком запитання, чи вона є така, як зернятко гірчиці. Далі ще одна така думка. Тут Ісус порівнює, чи слуга важніший, чи цей пан, який має слуг. Чи ми вміємо на одному рівні поставити людей? Чи це є справді в нас щось нормальне? Бо зазвичай ті, хто мають владу, хто мають наймитів, вони себе вважають вищими, бо вони щось можуть дати, бо вони чимось можуть поділитися. Але ці люди, які потребують допомоги, без них також нічого би ці люди, скажімо, багатше не зробили. Колись мені один ксьондз розповідав, який служив в городку, в будинку Божого милосердя для тому престарілих, і каже, коли там приїхали якісь важні начальники, хотіли щось там пожертвувати ніби від себе цим бідним, то запитали, чи ми можемо щось вам дати, чи ми можемо вами щось поділитись, бо ми тут привезли, що ви потребуєте? І коли там щось, давали якісь там їжу, речі, то один з тих старших людей, стареньких, які були в будинку милосердя, кажуть, що це ми вам даємо можливість нам помогти. Бо якби не ми, то ви б не були добрі, бо кому поможете?
Тобто ця людина дає можливість нам бути добрими. Це не просто так помагаю комусь, кину, наприклад, там пару копійок, бо хтось там біля вокзалу, біля церкви сидить, жебрає. Але чи я вмію, наприклад, пару цих копійок кинути і сказати дякую, що ти прийняв. Він може сказати, мені не треба твої гроші. Це є дуже важливо, чи ми вміємо стати на одному рівні з людьми, які є нібито в суспільстві менше від нас, які менше вартують, з якими ніхто не рахується. Чи ми вміємо з цими людьми стати на одному рівні? Тому Ісус нам ще раз говорить, коли ми щось добре зробимо, треба сказати, ми слуги не потрібні. Зробили і пішли. Те, що від нас залежало, те ми виконали. Але заслуга є завжди більша. Заслуга – це, наприклад, не то, що ми в неділю йдемо до костьола, але заслуга є тоді, коли ми, не виконуючи обов'язку, робимо так, якби це було більше за обов'язок. Наприклад, хтось там прийде, ну, от якби у вас в костьолі кожен день правила служба, то так можна спрактикувати, але як хтось прийде собі не в неділю, а окрім неділі ще прийде в будний день до костьола, це вже є заслуга. Як мама просить, наприклад, дітей там помити посуду, там 2-3 тарілки, а синочок помиє 5 тарілок. Це вже є заслуга, так? 2 – це нічого хорошого. То мама просила, ми зробили. А 5 – це вже є заслуга. Так? Тато каже, йди принеси мені там якийсь бутерброд чи яблуко, бо я щось роблю. Ну і син пішов і приніс цілу сумку їдла. Це вже є заслуга. Так? Можна так багато речей порівнювати, але думаю, що ми зрозуміли, про що йдеться в цій Євангелії, в який спосіб ми сьогодні хочемо придивитись до свого життя і попросити Господа Бога, щоб в нашому житті ми теж не були виносливі над когось іншого, щоб старалися служити другій людині і пам'ятали, що в кожній людині, якій ми допомагаємо, є живий правдивий Бог, який чекає на наше добре серце, на наші добрі вчинки. Амен. Визнаймо нашу віру.
Вірую в єдиного Бога,
Отця Вседержителя,
Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого, перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем,
що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, воплотився Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав і був похований.
і і і воскрес у третій день,
Згідно з Писанням, вознісся на небо,
і сидить праворуч Отця,
і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином поклоняємо і прославимо, що говорив через пророків,
І єдину святу Вселенську і апостольську церкву, Ідую одне хрещення
і сповідую на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.